Іду оце з магазину, покажу вам цікавий агрегат. Хто бачив такий агрегат? Він ще й гудить і їздить. Бачите, собака он під дорогою гавкає. Зараз я вам покажу. Ой, блін. Заглох той агрегат. Зараз його заведуть, та він поїде. Вон, бачите, як він заводиться. Зараз його так вум. О! І зараз мужчина возьме і поїде. То він повернувся, за щоб не показувати, як він їздить. Дивіться, як цей агрегат їде. Со спини можна. Гляньте. Бум! Оце техніка до чого дійшла, да? Нагрузив, поїхав, там трави накосив, набросав туди і вперед. Хазяїн. Хазяйство є, мабуть, три корови має. Так, прийшла я вже в двір. Ну що ти? Дружбан ти мій, привітайся з моїми підписниками. Скажи привіт, мої підписники. Він такий радий мене бачить, як я приїжджаю. Зараз вам покажу хазяйство інше. І розкажу трошки. Дай лапу. Лапу дай, дай лапу. Лапу дай. Дай, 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 дай лапу. Бачите, посадили ми оцих курочок в клеточку. Ось у них є такий корм, водичка. І посчитаємо. Я приїжджала тут місяць назад, показувала. Ой, одне он уже пропало. Не буду його так показувати. Осталося із 30 штук четверо. У них якась, мабуть, хвороба була, казали, що типа трахеїта чи бронхіта, щось непонятне. Ну, ці курки були вже завезені, інфіковані. І вони почали чхати. Оце купили цих курок, лікарства куча, прокапали, обійшлося десь це все 4 тисячі гривень. Хотіли спасти курку, а не вийшло. Ну, так, якщо будете покупати курчат, дуже уважно будьте, тому що зараз оце таке продають. Не буду показувати, бо там курочка одна померла вже. Оце так, а це ось бройлер остався. І все одно вони важко дихають, і кашляють, і що їм тільки не робили. Ну, вони вже підросли. Це із 30 штук 4 штуки вже осталося. Так, отут у нас були курчата. Ну, ми ж не любимо сидіти без діла. Рішили купити гусенят. Може, їх изначально треба було купляти. Гляньте, яка милота. Гляньте, які вони. Їм тут так хорошо. А бройлери не годиться. Цим водичку дав он, насипав їди. У нас такі, бачите, ті штуки. Гляньте, які вони.
Такі жовтенькі, маленькі, водичку п'ють, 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 а вони вже не бояться. То так изначально боялися. Зараз я камеру поставлю, подивимося, підійдуть до телефона чи не підійдуть. Поснімаю трошки їх так. Все. Ой, камера впала. Зараз ми отак зробимо. Раз. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Я так приїжджати буду частіше в село, кому подобається сільський контент. І чекайте моїх нових відео. Роботи в мене сьогодні непочатий край. Злякались. Не треба двигати камерою. Тоді вони так підходять, підходять. Дай Бог, щоб з цими утятами було все добре. Які вони ж гарні. Милота. Бачите, це в нас іще один житель. Борюсік. Привіт, Борюсік. Він ще і ригає, каже: "Привіт, привіт". Бачите, як він? Скоро вийде на прогулку, бо дуже-дуже рано. Ну, відео вийде ж то попозже. Гляньте, який він класний. Біленький, з риженьким, ох і Борічка.
Ох, язик, як помело. Да, Борюсик? Ох, Борюсик. Підріс. Це йому, зараз я вам скажу, 3 місяці, мабуть, десь. Та я не показувала, ждала, поки підросте. Молоком його поїли дуже довго, зараз він їсть все підряд. І травичку, і дертичку, і водичка. Це Борюсик. Ой, а тут мух. Вон і мухоловки ми вішаємо, ну мух багатенько. Це поросятка маленькі, ось маленькі. А це трошки більшенькі. Гляньте, які вони, ух, як зайці. А? У них там поубирано, бачите, частенько. Треба буде підгребти, бо вон трава ще лежить, не з'їли, може, з'їдять. І ці ось, бачите, банда. Банда, банда. Вони воспитані. А це що ось банда, ось, бачите? Банда. Стройся, банда! Як тут курей продають недорого. Вон, бачите, поїхала. От, блін, не вспіла снять. Кури недорого і кричать в громофон. Вон там поїхала машина. Перший день в селі. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставити лайки і писати коментарі. Як вам контент сільський? Чекайте моїх нових відео.